Нещодавно я знімав відео з розпаковкою і детальним оглядом змішувача Franke Lina. Судячи з ваших реакцій, такі відео вам подобаються. Відповідно, сьогодні я вирішив зняти ще одне відео і ще один змішувач. Це новинка, він приїхав в Україну зовсім недавно, буквально кілька днів тому. І зараз цей змішувач у мене на столі. Я його розпакую, розберу і покажу, з яких компонентів і комплектуючих він виготовлений. Також покажу, яким чином здійснюється монтаж цього змішувача. Ну і розберемось, наскільки хороша і вдала ця модель. Одразу попереджаю, відео буде від першої особи, тому особливо якогось складного і цікавого монтажу ви не знайдете. Тим не менше, якщо вас цікавить саме технічні частини, технічні моменти і технічні рішення, то це відео для вас. Також, якщо ви роздумуєте над купівлею змішувача Smart Glenda, подивіться це відео і побачите, як це влаштовано на власні очі. Для зручності я поділив відео на розділи. Тому, якщо якісь певні моменти вас особливо не цікавлять, а в той же час вам цікаво щось інше, дивіться опис, дивіться назви розділів і перемотуйте на той момент, який вам буде цікавий. Аератор, до слова, в цьому змішувачі ламінарний. Я потім покажу, що таке ламінарний аератор. Додивіться відео до кінця і ви зрозумієте, чому довший шланг може тільки нашкодити і зробити гірше. Це дуже добре. Я поясню чому. Це дуже хороші картриджі. До речі, ще один момент, на який я одразу не звернув увагу. І все, і маєте фактично новий змішувач. Тому надзвичайно хороша, надзвичайно продумана конструкція. Тепер, як і обіцяв, пояснюю, чому виробники обмежують кут обороту змішувача до ста вісімдесяти градусів. Ну, ось в такій коробці приходить змішувач. Важіль. Покажу потім, для чого він потрібен. Ось такий пакетик. Тут є монтажна планка, ключ для аератора і два ключика для, судячи з усього, для того, щоб зняти картридж. Шланги під'єднання. Так, довжина шлангів п'ятдесят сантиметрів, до речі, це непогано. Довгі шланги. Як правило, це шланги іспанської компанії Tukai. Є ось такий ще шланг, потім покажу, для чого він потрібен. Сам змішувач ось такий от в сумці. Ось так він виглядає.
Давайте розберемось, як він зроблений, з чого виготовлений, в чому специфіка його конструкції, як все зроблено, наскільки якісно і наскільки надійно. Ну, перше, що можемо зробити, це викрутити аератор. Для цього потрібен ось цей от ключик. Ключик з ним обережно, бажано його не губити, тому що знайти його потім інколи буває проблематично. Аератор, до слова, в цьому змішувачі ламінарний. Я потім покажу, що таке ламінарний аератор. Ну а поки що можете подивитися відео порівняння звичайного стандартного і ламінарного аератора. Посилання з'явиться в правому верхньому кутку. Ось так виглядає аератор. Аератор швейцарської компанії Neoperl. Тепер можемо витягнути сам вилив. Відкручую носик, виготовлений з нержавіючої сталі. Ось ці елементи, звичайно, що пластикові. Тут клапан, тут всередині теж якісь пластикові елементи. Це не проблема, так повинно бути. Ну і сам шланг. Давайте я помірюю, яка його довжина. сто п'ятдесят сантиметрів, півтора метра. Багато хто, можливо, задається запитанням, а чому не зробити довший шланг? Додивіться відео до кінця, і ви зрозумієте, чому довший шланг може тільки нашкодити і зробити гірше. Тому довжина тут повинна бути оптимальна. Це вже залишається ось такий корпус. Так, тут є прокладка. О! Ага. Значить, тут є прокладка і тут є ось таке е, проставочне кільце для встановлення. Я не знаю, можливо, можна без нього. Я думаю, можна. Можна, швидше за все, без нього або з ним. Воно тут має такий ущільнювач гумовий. Тут має ущільнювач гумовий. В принципі, так, з нержавійки зроблено досить непогано. Тут ми вже нічого, напевно, не можемо розібрати. Так, тут же... Ні, це вже не знімається. Далі, заглушка гумова. Це дуже добре. Поясню чому. Тому що якщо її знімати, то е, вона досить довговічна. Пластикові інколи люблять ламатись, і відповідно ви один раз знімете, і вже потім можуть бути проблеми. Вставляю шестигранний ключ і відкручую ручку.
Це ручка. Так, і виглядає, що... Виглядає, що ручка так теж розбірна. О, дивіться. Це дуже добре. Я поясню чому. Ем, коли користуватися змішувачем, дуже часто його, ним користуються мокрими руками. Тобто ось тут ви берете мокрими руками, з миючими засобами і так далі. Воно стікає по ручці і осідає от, от в цьому місці. І інколи прочистити, ну, трошки проблематично, треба там зубочисткою м, так, вичищати ті моменти або використовувати якусь побутову хімію. А тут, як бачите, ручку можна зняти, вона ось на такому теж шестигранничку, ключ іде в комплекті. Відпустили, витягнули ручку, ось тут все помили, спокійно ганчіркою чи щіткою змили відкладення, які тут залишаться. Ручку також можна помити, вона, до речі, з точеної нержавійки, досить важка. І тоді вставляємо назад. Поки що залишаю в розібраному вигляді. Тепер треба добратись до картриджа. Тут є декоративне кільце, воно легко відкручується, навіть інструмент не потрібен. Воно декоративне, воно потрібно, щоб ось ці от елементи приховувати, щоб їх не було видно. Ну і тут таки потрібен ключ. Знімаємо гайку фіксуючу, теж з нержавійки, до речі, не латунна. Так, це нержавійка. Ну і сам картридж. Картридж Kerox. Це дуже хороші картриджі. Європейське виробництво. Це взагалі один з лідерів в світі з виробництва картриджів. Дуже, дуже відома фірма. І великі крупні компанії надзвичайно часто використовують картриджі Kerox, тому це, це дуже добре. Так, тут маємо корпус. Ну, власне, ага, вилив. Зараз спробуємо зняти вилив. І знімаю. Так. Що в нас тут? Теж все точена нержавіюча сталь. Це пластиковий фіксатор. Ось сюди закручується якраз цей гвинт. Тут є, ага, і тут є фіксатор, тут є обмежувач. Значить, цей обмежувач потрібен для того, щоб обмежити кут повороту виливу. В даному випадку це сто вісімдесят градусів. Для чого я покажу пізніше, це досить важливо. Так, тут є пластикова вставка, але вона в основному потрібна для того, щоб правильно фіксувати вилив, для того, щоб не опинились в ситуації, коли випадково зафіксували, наприклад, не в цьому положенні, а в такому, і увімкнули змішувач, і потік води під тиском може потрапити на вас. Тому ті пластикові, такий пластиковий замочок, він потрібен для того, щоб вилив завжди знаходився в правильному положенні, аератором вниз, потоком вниз.
Все, більше тут нічого не розбирається. І тут більше нічого не розбирається. Тепер давайте дивимося по конструкції. Конструкція, як на мене, надзвичайно надійна. Поясню чому. Як бачите, ось тут є отвір, от воно все просвічується, так, видно. Про що це говорить? Це говорить про те, що контакту з водою корпусу немає. До речі, ще один момент, на який я одразу не звернув увагу. Подивіться, шланги під'єднуються до ось таких трубок. Це надзвичайно добре, тому що в багатьох змішувачах шланги вкручуються ось сюди, всередину. І, відповідно, ви втрачаєте сантиметрів п'ять, там інколи десять довжини, тільки за рахунок того, що шланг вкручується всередину. Тут він вкручується безпосередньо в ось цю трубку. І тут є два моменти. Перше, корисна довжина шлангів досить хороша. І другий момент, ви візуально зможете визначити, якщо шланг не докручений, не дотягнули і змішувач може прокапувати в цьому місці, то ви візуально зможете побачити, що ага, якщо тут капає, значить тут необхідно трошки сильніше дотягнути. Тому що там, якщо ви вже навряд чи побачите. Так, тобто тут під'єднання холодної, під'єднання гарячої і тут вже під'єднання змішаної. Тобто як це все працює? Сюди подається холодна вода, сюди подається гаряча вода. По цим трубкам вони потрапляють, трубки закінчуються ось цими виводами. Виводи попадають сюди в картридж, змішуються, тобто холодна гаряча вода змішується, і змішана вода подається в третій отвір, і через третій отвір виходить ось сюди в трубку. Тобто, для чого я веду? По суті, в цьому змішувачу нема де протікати, тому що вся вода, фактично, перше місце з'єднання тут, друге місце з'єднання тут. Якщо тут з'єднати якісно і тут з'єднати якісно, нічого текти не буде. Ну і далі залишилось тільки з'єднати ось цю загальну вже трубку і е, шланг, витяжний шланг. Якщо тут його теж з'єднати нормально, затягнути, то текти не повинно. Тому контакту з водою, ще раз повторююсь, нема корпуса, навіть, навіть тут немає контакту з водою. Це, по суті, просто корпус, просто оболонка. І в результаті, навіть якщо щось трапляється з часом, ви просто міняєте або ось цей шланг, або один із цих шлангів. І все, і маєте фактично новий змішувач. Тому надзвичайно хороша, надзвичайно продумана конструкція. Давайте розкладу і покажу ще раз крупним планом, з чого складається змішувач. Ну от з такої кількості деталей складається змішувач Franke Smart Glenda.
Компоненти досить якісні, досить надійні і довговічні. Конструкція теж, повторюся, досить надійна, проста і продумана. Ну що, приступаю до збірки. Картридж в першу чергу. На картриджі є два таких виступи. Ось один і другий. Він потріб-, вони потрібні для того, щоб не прокручувався картридж. Тут є два таких засверлених заглиблення, і таким чином ось ці фіксатори повинні потрапити ось ці заглиблення. Все є, зафіксовано. Тоді закручую гайку фіксуючу. Слід затягнути ключем. Не дуже сильно, але так, щоб трималося. Тоді декоративне кільце. Тепер потрібно заново зібрати ручку. Це дуже просто. Ось тут шестигранник, вставляю і затягую. Є. Все, ручка на місці, фіксую. Є. Гумова заглушка. Красиво вона, її непомітно, красиво змонтувалась. Тепер давайте змонтуємо сам вилив. Ось тут є фіксуючий елемент, і необхідно, щоб його ось цей отвір співпав з ось цим отвором. Фіксую. Є. Ну і треба перевірити, так? От я вже казав, обмеження в сто вісімдесят градусів. Нагадую, в кінці відео поясню, для чого зроблено сто вісімдесят градусів. Готово. Обов'язково прокладочка і носик. Закручуємо. Тут знову ж таки немає необхідності в якихось додаткових інструментів, все вручну так дотягнути тактильно, не перетягуючи. Аератор, ключ не губіть. Нехай буде, тому що аератор — це така річ, яку потрібно досить регулярно чистити. Я рекомендую принаймні раз на місяць. Ось тут є така з'єднувальна трубка і досить цікавий роз'єм, досить цікаве тут з'єднання. Тобто немає різьби. Ось такий принцип з'єднання. Відтягую, вставляю, відпускаю. Все, фіксується надійно. Навіть якась фірма Тукай. Дивіться. То це розробка Тукай.
Ну що, переходимо до монтажу. Покажу, як він монтується. В якості такої піддослідної мийки візьмемо мийку з тектонайту. Так, дійсно можливо, дивіться, можливий монтаж без кільця, оскільки він тут не, не обертається і він міцно буде притиснений до, до мийки, можна змонтувати без ось цього кільця. Якщо є потреба, монтуйте з кільцем. Як вам подобається. Давайте спробуємо в даному випадку з кільцем його змонтувати. Встановив змішувач, тоді не обов'язково, але можна використати монтажну планку. Рекомендую використовувати обов'язково ущільнювач і тоді вже кріпильна гайка. Так, ущільнювач. До речі, ще один плюс моделі, оскільки є ось ці трубки, то вставити змішувач в отвір мийки можна без шлангів. Тому що якщо ви маєте змішувач з витяжним виливом, потрібно вставити два шланга, плюс ось цей витяжний шланг. Інколи це досить складно, а вкрутити потім, вже коли змішувач встановлений, то вкрутити шланги в корпус досить важко. Тут же ж в трубки вкрутити це досить просто, зараз покажу. Так, продягаю все. Тепер все затягую красиво. Далі ось тут фіксую гвинти. І тоді вже я закручую самі шланги. Все є. Тоді е, два шланга підведення води. До речі, вони мають різьбу три восьмих дюйма, це європейський стандарт. Якщо плануєте собі під'єднання, то плануйте одразу на три восьмих дюйма. І тоді вже в трубку змішаної води я вкручую ось цей патрубок, який фактично з'єднає шланг, витяжний шланг. Теж руками і з'єдную. Сам перевірив, тримається, прокручується. Ну, майже готовий монтаж.
Його необхідно прикрутити, ну так, майже, майже в самій нижній точці, для того, щоб більша була робоча відстань. Але якщо ви прикрутите його надто низько, він не буде дотягувати. Тому так, ну, трошечки вище. І фіксуйте за допомогою двох гвинтів. Тепер, як і обіцяв, розповідаю, чому довжина витяжного шлангу не може бути довільною два, там, три метри. От уявіть собі, що це дно вашої шафки. І якщо шланг витяжний був би надто довгий, він би просто лягав сюди на дно, і ось цей вантаж не тягнув би вилив. Тому довжину розраховують. І відповідно, якщо довжину дають сто п'ятдесят сантиметрів, це не означає, що виробник е, там, пожалів гроші чи з якихось інших міркувань там, е, використав цей шланг. Так потрібно. Не, немає необхідності купувати довгий, довший шланг, інакше ви можете стикнутися з тим, що змішувач не буде, витяжний шланг не буде працювати коректно. Ось так воно працює. Ви витягуєте вилив, і фактично, коли відпускаєте, то вантаж тягне його вниз. Тепер, як і обіцяв, пояснюю, чому виробники обмежують кут обороту змішувача до ста вісімдесяти градусів. Давайте уявимо собі, що це стіна. Тобто змішувач у вас монтується біля стіни. І обмеження в сто вісімдесят градусів потрібне для того, щоб під час обертання змішувача ви випадково не вдарили ось цією частиною в стінку. Якщо ви вдарите ось цим виливом, ось цим носиком в стіну, є ризик того, що в цьому місці він може зламатись. Також ось тут, якщо він вдариться в стіну, він може фактично пошкодити стіну, тому що ніхто не знає, з чого зроблений ваш кухонний фартух. Якщо це керамічна плитка, добре, але це може бути якісь інші матеріали. І тому для того, щоб обмежити і захистити як змішувач, так і кухонний фартух, його обмежують до ста вісімдесяти градусів. Ну і наостанок покажу, чим відрізняється стандартний і ламінарний потоки. В даному випадку це стандартний аератор, він насичує воду повітрям і на дні мийки утворюються бризки. Ламінарний аератор не насичує воду повітрям, тому струмінь води чистий, прозорий, тихий і на дні мийки не утворюється бризок. Подивіться крупним планом стандартний потік води і ламінарний. Ну що, обирайте!
Ну ось такий вийшов змішувач. Пишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Також, якщо ви додивились це відео до кінця, воно точно заслуговує на лайк і підписку на канал. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте відносно матеріалів, конструкції, елементів і компонентів, з яких виготовлений цей змішувач. Якщо ви обираєте його для себе, напишіть, чи вдалося вам прийняти рішення, чи достатньо я навів аргументів. Також пишіть, чи цікаво в майбутньому дивитися також такі відео. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Я бажаю вам тихого і спокійного дня, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.